Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ось і вже початок грудня місяця, звичайно, зеленої цибулі у нас на ділянці вже немає, та й теплички, яка вона вже була, то підмерзла. Тому прийшов час посадити цибульку на підвіконні і отримати зелене перо. Адже які ж смачні страви, використовуючи зелень, не тільки смачні, а ще й дуже корисні. І в нас є змога, вирощуючи зелену цибулю на підвіконні, отримувати соковиту зелень аж до весни, якщо застосовувати кілька етапів. І в даному відео я розповім і покажу кілька варіантів вирощування зеленої цибулі на підвіконні і зверну увагу на нюанси вирощування цибулі, на етапи підготовки, які ми повинні провести для того, щоб отримати успіх у вирощуванні зеленої цибулі. І самий перший такий момент, на який ми повинні звернути увагу, це посадковий матеріал. Багато городників думає, чим більше цибуля, тим більше буде зелені. Але, друзі, це не так. Кількість отримання зелені від цибулі залежить не від величини її цибулі, а саме від того, щоб ця цибуля була багатозачатковою. Як провести зріз цибулі, то видно, от, наприклад, що в цій цибулі два зачатки. Отже, ми будемо мати більше зеленого пера. Другим етапом нам потрібно забрати лусочки від цибулі. Адже ми ці лусочки застосовуємо їх при вирощуванні і розсади, і як настої, і як підживлення. І багато різних варіантів застосування є лушпиння цибулі. А, друзі, ви застосовуєте лушпиння цибулі при вирощуванні в себе овочів? Якщо застосовуєте, то напишіть нам як. І як ми застосовуємо у себе лушпиння цибулі, я дам вам ссылку на відео. І там ви побачите застосування лушпиння цибулі у нас в себе на ділянці. Друзі, щоб продовжити відео, я хочу вам подякувати. Подякувати вам за ваші підписки, за ваші лайки, за коментарі. Це дуже піднімає відео, це наша аудиторія збільшується і це дуже мені приємно. Я вам всім щиро-щиро дякую. От і зараз прошу вас всіх, нажміть пальчик вверх, і це підніме наше відео, і в нас буде ще більша аудиторія слухачів. Слідуючим етапом підготовки цибулі до висаджування це є залив цибулі гарячою водою. Ми заливаємо цибулю гарячою водою не менше 50 градусів, так, щоб годинку, а може і більше, вона постояла в воді. Що це дає для посадкового матеріалу? Насамперед, це як пробуджується наше перо, воно швидше нам виросте, на 2-3 доби ми отримаємо зелене перо швидше. Це дуже добре. Потім ми його просушуємо, ось як просушили цю цибульку, і робимо зрізи.
Робимо зрізи не менше 1 см. Ось як подивіться, такий зріз. Також, що цей зріз нам дає? Дає те, що ми отримаємо швидше перо, і його буде більше, цього пера. Ми даємо волю росту нашому зеленому перу. Звичайно, друзі, вже на цьому етапі є ось в мене вже кілька таких цибулинок, які мають вже, бачите, перо показалось, то, звичайно, ні в якому разі ми його не зрізаємо. Ми просто його звільняємо, забираючи лусочки від цього пера, хай воно швидше собі росте. І слідуючим етапом буде у нас, після того, як ми пообрізаємо ось так всю цибульку, це буде посадка цибулини у субстракт. Особливу увагу потрібно звернути на те, щоб цю цибульку не заглиблювати. Вона має заглиблюватись не більше десь як на сантиметр від корінчика. І через те, що вона отримала своєю кореневою системою поживні речовини і росла. Якщо ми її заглибимо на третину чи на половину, це просто пришвидшить гниття нашої цибулі. А надалі я хочу ознайомити вас, які ж є способи посадки цибулі на перо на підвіконні. І перший спосіб вирощування цибулі у воді. Як я вам говорила, це все залежить від самого сорту цибулі. У нас є ось така довгенька цибулька. Якщо будемо цю цибульку, наприклад, щоб виростити зелень, використовувати ємності, то треба дуже багато субстракта взяти. То ми будемо використовувати пластикову бутилку. Як ми її використовуємо? Ми перерізаємо пластикову бутилку на три частини. Ось відрізаємо низ бутилочки, відрізаємо середню частину, і ми її викидаємо, вона нам більше не потрібна. І верхня частина. Цю верхню частину ми складаємо у нижню. І в нас ось виходить така, друзі, конструкція. В нижню частину ми наливаємо водичку, а в верхню частину ми складаємо цибульку. Отак, друзі, ми склали, щоб як буде рости зелене перо, щоб воно не мішало одне другому рости. І бачите, яка велика кількість цибульки сюди влізла. І заливаємо водички. Скільки ж ляти води? Лиємо води стільки, щоб цибулька кореневою системою лише доставала напитися водички. Якщо буде цибулька замокати, то вона скоро погниє. І постійно слідкуємо за рівнем води у нашій бутилці, доливаємо. Якщо якась цибулька підгниє через те, що ми садимо, яку вибракували цибулю, не посадили на зиму, то будемо її заміняти на іншу. Друзі, слідуючий спосіб – це посадка цибулі у тирсу. Насамперед ми провели дезінфекцію тирсі. Ми пролили її крутим кип'ятком. По-друге, ця тирса зараз тепленька. І ми в цю теплу тирсу висаджуємо нашу цибульку. А тепер лише будемо спостерігати, щоб не пересихав шар наш субтракт, на даному випадку це тирса.
А пізніше ми зупинимося і зробимо порівняння всіх методів, які ми використовуємо для посадки цибулі на перо. Слідуючий спосіб посадки – це посадка цибулі в ґрунт. Який ми ґрунт можемо брати? Можемо взяти покупний, можемо взяти свій. Але обов'язково, друзі, якщо брати свій ґрунт із ділянки, його треба пополам взяти із піском і обов'язково продезінфікувати. Які є способи дезінфекції ґрунту, я вам дам силочку на відео. Я там розказую абсолютно, як провести дезінфекцію ґрунту. Ось ви бачите, ми посадили у ґрунт. Ґрунт перед посадкою цибульки пролили теплою водою, а перед цим його продезінфікували. І посадили, ви бачите, рядочки тісненько цибулька до цибульки. Чому? Коли так тісненько посаджена цибулька, то тоді перо росте рівненьке, воно не вилягає. Тому дуже добре так тісненько садити цибульку. Друзі, якщо у вас є цибулька на перо великих розмірів, то можна використати лоток для яєчок. Зазвичай лоток іде ось такий двойний. Ми його розрізали, і в нас утворилось дві половинки. Одну половинку ми застелили харчовою плівкою. Це в нас буде якби низ. Перевернули лоточок в другу сторону і зробили, бачите, вирізи. У кожному углубленні ми зробили дирочку. Для того, як ми поставимо цибульку, щоб коренева система могла доставати собі водичку, харчування. І, як ви бачите, у цих виступах ми вирізали також дирочку з цього боку і з цього боку. Це будуть як отвори для поливу водички. Через те, що як цибулька пустить корінчики, то ми не маємо нею рухати. Застеляємо низ, наприклад, ватою. Чим ми можемо ще застелити? Туалетним папером, серветками. Можете покласти і на низ і тирсу, і можете поставити і ґрунт. Заливаємо теплою водичкою, для того, щоб в даному випадку в мене вата, вона була тепла і добре вогка. І складаємо цибульку. Ось, друзі, залили теплої води, ви бачите так, щоб у міру було води. Кладемо другу частину лоточка і складаємо цибульку. І наша цибулька буде тягнутися до вологи і гарно рости. Отаким чином ми вас ознайомили, які є способи посадки цибульки для росту пера на підвіконні. Друзі, отак в нас посаджена цибулька в лоточку. І в цих отворі ми спокійно можемо доливати водичку, що в один, що в другий.
не піднімаючи верхнього лотка. Друзі, який же способів найкращий? Ну, по-перше, кожен з вас має право вибирати сам. По-друге, ви дивитесь по своїй цибульці. По-третє, якщо подумати, що перо зелене росте і йому потрібно вітаміни, також додаткові речовини, то найкращий спосіб – це посадка в ґрунті. Адже в ґрунті саме більше поживних речовин. І якщо у вас немає ґрунту, немає змоги, то, звичайно, ви можете посадити і в опілках, і в лоточку від яєчок, і в водички. Кожний спосіб заслуговує на свою повагу. Тим більше ми маємо змогу підгодувати нашу цибульку. Ось подивіться, в мене зараз бананові шкірки замочені. Я також вам дам силочку, як можна в себе вдома проводити натуральні підживлення, в даному випадку цибулі на підвіконні. Тому є багато різних способів, якими можна підгодовувати нашу цибульку, і вона швидше і краще буде рости перо. Також, друзі, для того, щоб цибулі було перо яскраво зелене, то потрібно класти хоча б настольну лампу. А якщо є фітолампа, то взагалі відмінно. Перо росте, коли ми використовуємо 12-14 годин денного світла. Адже сьогодні грудень місяць і, звичайно, такого світлового дня немає. І якщо буде змога використовувати ще денне світло, то швидше ви отримаєте бажане зелене перо. Якщо мої поради корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал «Дім та присадибна ділянка». Там багато цікавої інформації. А я вам всім бажаю, щоб ваша праця завжди була оцінена в вигляді гарного урожаю, щоб ви мали міцне здоров'я, а головне всім нам мирного неба над головою. Хай наші захисники повернуться додому всі живі і здорові, і нарешті запанує мир. До побачення, друзі, до нових зустрічей.